Вітаю на каналі Початкова німецька, лекція для водіїв, пасажирів і так далі. Все, що всередині авто, що стосується поїздки. Also gehen wir weiter, Lesson Nummer 19a. Bitte schließen Sie die Fahrertür und Beifahrertür auch. Будь ласка, закрийте двері водійські і Beifahrertür пасажирські двері, так? Так само можемо сказати bitte öffne die, тут маємо bitte öffne die Fahrertür. Будь ласка, відкрийте водійські двері. Або bitte öffne die Beifahrertür. Будь ласка, відкрийте пасажирські двері. Можна сказати, bitte öffne die Tür в кімнаті, ні. Tür zumachen, aufmachen. Двері відкривати, закривати. Далі. Vergiss nicht das Abblendlicht. Не забудьте, будь ласка, фари. Або Abblendlicht ein, bitte. Увімкніть фари. Далі. Blinker. Vergiss nicht das Abblendlicht, Blinker. Ну, фари, поворотник. І und los die Handbremse. І los die Handbremse. Тобто спустіть ручник. Ну, є такий термін, я його знайшов ще один до того, що я вам подавав. Aufmachen, zumachen і los die Handbremse. Щоб ви вже знали всі терміни, хто деякі використовує, тим і користуйтеся. Handbremse bitte. Ну, будь ласка, то воно без bitte в Німеччині нічого нема. Далі. Passagiere, bitte rauchen Sie nicht. Rauchen Sie nicht, bitte, Passagiere. Ну, це якщо у вашому авто або ви пасажир і сідаєте, ну, то ви можете таку сказати. Ще є Rauchen ist verboten auf der Gesundheit. Куріння шкідливе для здоров'я. Rauchen ist verboten auf der Gesundheit. Далі. Ihr Gepäck befinden sich im Kofferraum. Ваш багаж знаходиться